Привіт, мої хороші! Сьогодні хочу показати вам петунію, яка в мене росте на вулиці, ампельна, з якої я брала собі черенки. До речі, скажу, що черенки прийнялися. Зараз покажу зараз. І дивіться, ще знову понаростали. Це вони в минулому році понасівалися, в цьому році вилазять. Я не знаю, я навіть попробую, мабуть, все-таки якось виковирю, бо вони, ну, між асфальтом. І попробую посадити. Ну, не знаю, що в мене з цього вийде, але я, ну, просто в шокі. Вже й заморозки були, ну тут в дворі затишніше. То. І ось дивіться, ну, дуже багато тут вони стояли в минулому році в цих тазиках таких, і, видно, понасівались і посходили. А ось дивіться черенки. Оце черенки з тої петунії. Зараз я акуратно вивалю її. Покажу вам, що вже є корішки, десь бачила. А, ось, дивіться. Бачите, наскільки видно, не знаю. На темному ось вилазить. Бачите? Бачите знизу корішки. Я візьму менший стаканчик, треба, щоб був без дирочок. І переложу. Тут також є коріння. Ось, дивіться, повилазили корінчики. Так що результатом я задоволена, там також. Це цинерарія, також є корінчики. Це ось у мене погано приставало, я її, бачите, резиночкою стягнула. І ось, бачите, коріння пішло. Одна з них без коріння, не пам'ятаю, яка оця, вона погано щось пристала, треба буде трошки з нею позайматися. І ось одна в мене лишилася низькоросла петунія. Також корінці є, не буду її травмувати. Значить, ті, де ще немає корінців, я подивлюся, поприжимаю торфобрикетик хорошо до цього. Може, що щось вийде. А ті вже ж, які попускали корінці, я вже накривати не буду. Ну, ось також відкривала свої петунії, і тут калачик у нас один лишився ампільний. Вже накрила, трошки провітрила і накрила. Ой, щас, ой-ой, прижала кришечкою. Все. І ось мої калібрахоашки. Бачите? Не всі живі, але поки живі, і в мене поки руки не доходять, щоб їх пересадити окремо в стаканчики. Це поставила на батарею ковшик з водою, щоб вологу, бо ну, палимо тут і треба, щоб, ну, вологість була більша. Так мої орхідейки стоять всі на вікні. І ось мої Фіалочки, які я теж пересадила минулого понеділка. Понеділок, вівторок я 2 дня займалася. Всі прижилися, не бачу ні одної, щоб приболіла, всі гарні. Навіть тут ось посадила ті, від яких були дітки, і там були корінчики, я всунула опять в землю, може, щось буде. Ну і ось я ці також пересаджувала, теж вони в гарному стані. Пеларгонії, калачики і красавчик трошки приболіли, але ще може тому, що у нас, не знаю, говорять, що щось додають в газ. І я в один день зайшла, тут просто був кошмар. Такий запах газу був, що я злякалась, думала, що десь трави, і виключила. У нас 2 дня був відключений газ в всій кімнаті. І, ну, може, із-за того, що було холодно. Ну, зараз вже включили, все нормально, то думаю, що вони все-таки адаптуються, а потім буду зрізати їх і ну, робити, щоб вони компактними були. Це ось це вікно, де я забрала орхідеї і поставила другі квіти. Ось. Це ці квіти, в які я ставила добрива і від шкідників, і від хвороб, і на деякі ставила добрива, ну, просто для стимуляції росту там, чи що. Ну, то всі почувають себе добре, о, ніяких змін немає. Так що надіюсь, що буде все добре. Ось моя кімнатна троянда, гібіскус. Це вже відцвіт цвіточок, це ось, дивіться, розцвітає. Почуває себе добре. Я перенесла в цю кімнату, тут прохолодніше, але почуває вона себе тут добре. Це ось бругманція, яку я занесла з вулиці. Почуває себе також добре. Це ось в мене на цьому вікні ще он калачики цвітуть, мухи літають, де вони беруться, я не знаю, це якийсь кошмар. Різні калачики, це ті, що з насіння висаджувала. Тут мій стіл з цими, то також ось ще коліус не зрізала, ще цвіте, калачики не зрізала, ще цвітуть. Це ті, що я позаносила, що були на вулиці, почеренкувала, вже буду надіятися, що на слідуючий рік вони позацвітають, будуть гарні у мене. Ну, ось так. Це ті, що старі позаносила, бачите, листя посохло, зараз поприбираю це. Сьогодні в мене, як завжди, понеділок поливаю, прибираю, то таке буду ще закінчувати. Ось ще бругманція, дивіться, почуває себе дуже добре, навіть листочки нові йдуть. Ось, дивіться, гарно. Ну, це мій стілаж з моїми квітами. Калачик тут прихворів. Треба добратися до нього, там бачу, що є листочки, треба, бо це самий любимий мій калачик і пропадає, треба спасати. Ну, на сьогодні нема в мене часу. Це також бругманція, дивіться.
Нові росточки йдуть. Це також ці, що в відрах у мене ще й цвіт. Я їх хотіла понамічати, бо у мене ж там по декілька штук, щоб потім весною знати, де які. Ну, побачу, на яких цвіти є, то намічу, а то. Ну і також треба позрізати. Ну і тут у мене ось також цвіти, вон також цвіте. Це мій з насіння, до речі, дуже похожий на той, що в мене пропадає. Може, цей такий, але той був, ну, пушистий. Ну, той теж спочатку був в один листочок, а потім зробився пушистий. Може, цей так буде. Ну, побачимо. Отакі у нас справи. Дякую за увагу, дякую всім, хто дивиться мене, хто дивиться мої експерименти. Пишіть коментарі, мені дуже цікаво ваша думка. На цьому все. Пока.